Друзі, добрий день, точніше вечір. З вами знову канал Нотатки мисливця. Я продовжую знімати, так сказати, епопею про борсуків. Дуже вони мені подобаються. Зараз трохи потепліло, але на днях передають сніг і мороз. І тут ми бачимо, як борсуки, точніше один борсук, собирає листя і буде утеплювати нору. Він відчуває, що скоро морози, треба якось утеплюватися. Борсуки дуже добре відчувають зміни погоди. Бачите, як він набрав листя. Собирає все кругом нори і несе. Ну, а тут уже через декілька днів випав сніг. Недаром борсук утеплював нору. І ви бачите, навіть у таку погоду борсуки вже не сплять. Снігу небагато, сантиметрів п'ять, але все одно вони вже заснути не можуть. Я ходив там біля нори, то вони пеньки порозгрібають, шукають там у пеньках всякі личинки, комахи. Ну і цим харчуються. Вони дуже добре риють землю. Буває, щось унюхають, якогось жука. І ото по всій лісосмузі вони поперевертають усі трухлі коріння, всі трухлі пеньки, пообкопують їх. І тоді зразу видно, що тут є борсук. По цих пеньках тільки можна оприділити, що тут живе сім'я борсуків.
Лисичка щось давно вже в гості не заходила. Може, на другому відео буде. Тоді побачимо. Фазанам зараз теж важкувато. Вони не можуть до їжі добратися. Ну, а борсук, похоже, знову хоче залицятися <laughs> до борсучихи. Покусує її за вухо. Ну, це молода пара. Тут усе зрозуміло. Бачите, як вони чепуряться на морозі. Але у їх жиру достатньо, їм не холодно. Інтересна ця пара. Я вже другий рік за ними наблюдаю. Підписуйтесь на мій канал. Пока.